Росіяни виступили проти китайців. Чому люди почали бунтувати? Та чому по російських вулицях тягають трупів? Далі поговоримо про ці та інші гарячі теми. З Раші почнемо з блоку технологічних проривів РФІ. В Іжевську два зет-ентузіасти зібрали з пральної машини. Ось такого робота. Диво, новина починається так: знайомтесь. Первая в России боевая стиралка убийца тепер зрозуміло, для чого росіяни масово мародерять техніку в Україні. Ось це незрозуміло, що назвали стиратель. Його сконструювали з пральної машинки, дитячого візка та шампурів. Про аналога в точка нет. Творці запевняють, що пральна машина була вкрадена на окупованих територіях України і стверджують, що цьому роботу немає аналогів у світі. Чи варто цьому дивуватися? Ба більше як можна цим пишатися? Але це не вся дивотехніка. Наступний аналогавнітний автомобіль з вуличного туалету. Ось так це виглядає. Чекаємо його на червоній площі 9 травня. Напевно, скоро запустять у масове виробництво та почнуть поставляти на фронт відразу з віслюками та верблюдами. Оце вам прорив, оце вам справжня двіжуха, але якось не допомагає у піднятті патріотичного духу. Та й на фронті теж ми скоро переможемо. Я прекрасно, я за заліз на сайт населеного пункту Шебійкіна такий є. Как долбили по Пошебекин, просто мы меньше про это говорим, к сожалению. Но как долбили по Пошебекину, так и по Пошебекин. Вчера женщина погибла, мужчины раненые, машины там бьют в этом самом Шебекин. Ребята написал на курское направление, переписываю, все говорят, ну что там, как у вас там, ну, как там песна-то уже видна. Они говорят, да как песна? Мы на задачу собираемся. Я говорю, а что за задача? Двухсотых своих вытаскивай. Пацанов. Занимаются своими делами люди. И никакой эйфории у них нету. Не дивлячись на те, що про Курську газопровідну трубу вже пишуть пісні. У російських вояк, яких туди запихнули, та які дивом вижили, немає ентузіазму. Операція труба обернулася для них неабияким хімічним отруєнням. Окупанти масово захворіли, а їхнє лікування лягло не на державу, яка фінансує написання пісень про так званих героїв, а на плечі волонтерів. Зетвоєнкори обурюються, що рішення командування призвело до шалених втрат і численних госпіталізацій. Поставивши медійний ефект вище за безпеку особового складу. Тепер вони нікому не потрібні. Коварство дані ситуації заключиться в тому, що продукт нефть продукти, продукти гальванізації, які ребята вдихали на в трубі, вони скаплюються і дають воспалення на второй, на третій, а то і на четвертий день. Ісходом бути Може бути розвиття дихати недостаточності, пораження печні, почек, все, практичних всіх основних органів. Вибору Путін не дає. Хто не згоден на подібні завдання російського керівництва? В підвал на окупованих територіях України виявлено вже десятки місць, де утримують російських солдат, які відмовилися йти в наступ. Там із них знущаються і не тільки. Хоча на Росії щодо мертвих ставлення щодо живих. Кращого важко вигадати у Новосибірській області. Тіло померлої людини, двоє ентузіастів тягнули до моргу просто по землі. Маршрут пролягав від центральної районної лікарні до кінцевої. Коли місцеві жителі обурилися таким прийомом, влада визнала, що це не дуже етично, проте проблем в цьому не побачили. Поки на вулицях РФ тягають трупів та перевіряють роботу пральних машин вбивць. Російські пропагандисти вже готують народ до пляжного сезону. Після того, як свої пляжі Росія загадила мазутом, в окупований український Маріуполь спорядили пропагандиста Красовського, який гордо оголосив, що тепер найперспективніший пляжний відпочинок в РФ буде саме там, на фоні обгорілих розбомблених будинків. пляж города Мариуполя. Разверните камеру туда, в сторону спортивных объектов. Посмотрите, как все стало круто. А город Мариуполь сейчас, это может быть самый перспективный пляжный отдых в нашей с вами стране. Поверьте, через два месяца здесь будет очень, очень фантастично. Это будет Одної з прекрасных, прелестных, чудесных морей в нашій з вами Росії. Приїжджайте в Мариуполь, глядите, какой отстроили пірс, пірс уходящий прямо туди, далеко в море. Нагадаю, що місто знаходиться під окупацією з травня 2022 року, коли закінчилися бої на Азовсталі. Через це підрахувати точну кількість жертв неможливо. Ймовірно, їх мінімум 70 тисяч. Серед мирного населення три роки тому в Маріуполі знайшли більше десяти тисяч нових поховань. Підвали будинків були завалені вбитими людьми. В одній могилі могли ховати по кілька тіл. Натомість тепер цей покидьок розгулює пляжем і рекламує найкращий курорт для росіян курорт на кістках. Хоча не впевнені, що до курорту хтось з простих росіян таки доїде. Грошей у людей немає. На елементарні речі, що вже говорити про відпочинок захмарних зарплат, про які розповідає Путін, ніхто й в очі не бачив. Натомість вихователі дитячих садків у Підмосков'ї раптом почали вимагати нормальних зарплат та гідного рівня життя. З чого б це? Ми будемо боротися за достойну оплату нашого труду. і в зв'язку з цим ми требуємо достойної оплати нашого труду. Ми Требуємо повишення окладов вище 70 тисяч за одну ставку. Ми требує прозрачності начисленні. Ми требуємо гарантії сохранності наших виплат. Требуємо. Немає сумнівів, що Путін прямо зараз вилетить на блакитному вертольоті і всім роздасть по мільйону. Так наполегливо в нього ще ніхто нічого не вимагав. Тільки от біда, доля росіян диктатора не дуже хвилює. У нього інші задачі він налагоджує відносини з Китаєм, КНДР та іншими партнерами. От для них всі умови, а ці революціонери так і залишаться зі своїм мізерним заробітком і нікому не цікавими вимогами. Вся стоянка забита китайцями, китайська транспортна компанія... Вот. Нам говорят о том, что вот, пожалуйста, номера. Ни у кого нет Платона. В этих номерах никто ничего не понимает. Камеры их не читают. Штрафы им не выписывают. За перегруз не выписывают. За Платон они не платят. Налогов в Российскую Федерацию они не платят. Зато им разрешили возить грузы по территории Российской Федерации. То есть он может загрузиться в Москве и поехать в Новосибирск. Ви скажете раніше там у нас западні ребята їздили, нет. Они привозили тільки свой груз, вигружали на России. Росії. Якщо нужно було везти за границу что-то з Росії, только его могли грузить и везти. А ці можуть двигаться по всій території Росії, возить любые грузи. Жаліється, що скоро тільки китайці будуть заробляти, тоді як росіяни будуть смоктати палець. Продовжуйте вимагати справедливості у великого геостратега. Росію захурделило снігом і морозом, подекуди затопило паводком. Зірвані дахи, вирвані дерева, вулиці, міст під водою. Все в один тиждень, все, що зветься бумерангом, вже замить у нашому випуску. Потужний шторм у Москві розніс кілька машин. Частини дахів будинків падали на припарковані автомобілі. Спочатку синоптики попереджали про 9 балів, утім, негода розійшлася, зносить дерева та дахи по всій столиці. У місті та області було оголошено жовтий рівень небезпеки. Втім, біда не приходить одна після шторму по Москві. Вдарили морози, а у Підмосков'ї випав сніг. За прогнозами синоптиків цього тижня російську столицю очікують мінус та хурделиця. Здається, частина росіян не витримала таких скачків і з'їхала з глузду у Петербурзі. Комунальники вийшли косити траву після хуртовини. Це що безглузді намагання обдурити погоду? Хочете весни? Будь ласка. Міста по всій Росії затопило через весняний паводок. У місцевої влади звісно все під контролем. Люди покидають свої будинки, річки з настанням теплих днів виходять з берегів і бодай трохи повертають росіянам запущений бумеранг. Під водою опинилося сотні будинків. Загалом від паводків постраждали більше десяти регіонів. Як зазвичай це працює на Росії. Захисна гребля, на яку з бюджету витратили, а скоріше розпилили, понад 120 мільйонів рублів, не допомогла. А ми з нетерпінням чекаємо весни на території всієї Росії. Морози вже, мабуть, відбули. Тепер починається період затоплень і несправних дамб. Не можемо пройти повз неймовірної новини, яка надійшла до нас з небес. Черговий герой СВО влаштував незабутню відпустку прямо на борту літака. Окупант почав відпочинок ще в повітрі. Гучний мат, сварки зі стюардами та пасажирами все, як пише книжка про традиційні цінності, культурне надбання Росії та нову еліту Путіна. Довелося силою в'язати героя скотчем, щоб той заспокоївся. Ось така вона нова російська еліта. Саме до них у росіян хочуть викликати любов і повагу. Тільки щось не виходить. Як на дітей у школі не верещі, що потрібно поважати гімн Ерефії, вони продовжують ігнорувати ці заклики. Ісполнення гімна! Нельзя сидеть! Во время исполнения гимна не ходят. Сколько можно говорить об этом? Вас все равно уже там не пропустят. Ты не понимаешь, что нельзя переодеваться во время гимна? Нет. Вы не понимаете, что нельзя двигаться во время гимна? Остановитесь в своих местах. Була б воля зет фанатиків, вони б і дихати. Під час гімну заборонили. Росія готується до нападу на Берлін та Париж. У Кремлі поставили нову ціль. Росіяни вимагають знищити Польщу. Що нас чекає найближчим часом, розкажемо прямо зараз. Путін продовжує постійні обстріли України, щоденно говорячи про готовність до миру. Ту саму пісню співають і його ручні пропагандисти. Мовляв, Росія хотіла миру ще з часів окупації Криму, а потім під час вторгнення на Донеччину теж хотіла миру. І в період повномасштабного вторгнення Кремль тільки про мир і мріяв. Просто кажуть, якщо хтось не хоче з тобою дружити на твоїх умовах, треба його вбити. А так все могло б бути мирно. запевняє Мартан. Ми взагалі хотіли б мирного добрососідства. Нам ничего от вас не надо. Живите как хотите. Вот хоть на головах там ходите. Но политические хохлы оказались к этому не способны. Это такая национальная черта. Срать в подъезде. Вы бы как поступили бы, если у вас завелся бы такой удивительный сосед? Ну вот, вот так вот. Вот так вот оно и происходит абсолютно по-житейски. Те, що російська пропаганда десятиліттями налаштовувала свій народ на ненависть до сусідів, це також свідчить про мирні наміри щодо нас. Ками їх всіх закінчувати заканчивать можна, поки ми не з всіми нацистами. А як Вот на даний момент в Польщі много нацистов. Думаю, що так. Да. Ну вот, получається Україна враги, Польша враги, Прибалти – враги. Це найперші наші враги. Угу. Наскільки ж мирно налаштовані люди. Приблизно так само, як і Путін. Тільки вони не прикриваються за дипломатично зручними формулюваннями. Вони демонструють те, чому їх навчили на федеральних каналах. Тільки тепер там різко змінили риторику. Тепер вони друзі з Америкою. Але їхні наміри від цього мало змінилися у своїх нових товаришах. Вони бачать потенційних союзників для розширення своєї агресії, і шанс домовитися з США розглядається Кремлем як посилення свого диктаторського впливу. От мені дуже хотілось би, щоб наші замічані американські партнери, з якими ми, безусловно будем і заморажувати, і приморажувати, і розморажувати, і потом кого-нібудь сваримо. Ну як ж без цього? Ми ж всі дожди розуміти. что в данной геополитической конфигурации долгий мир невозможен, но давайте это хотя бы проговорим. И когда, как не сейчас, и, и, с кем, как не с Дональдом Трампом обсуждать абсолютно тоталитарные методы рисования границ в 1945 году, 1937, 1939, ну, 1918, 1922 и последующие годы. Соловьев уже навіть новые роли расписал, где американцы пойдут на Париж, А Росія на Берлін. Люди, які розповідають про те, що вони завжди хотіли миру. Сьогодні, весь день у Чин развити развити ситуації, при которой Трамп в конце концов, навірно, смо американці йдуть на Париж. Ми беремо Берлін. <суміло> <суміло> ну, если давайте так, если до взятия Парижа и Берлина, то я думаю, как бы вполне себе вероятно. Нам не нравится Париж и Берлин. Uh, Ні, вообще не нравится. Правильно по будем... нравится. Да? Поэтому сначала хоп, потом ведем. Вот. особенно Паріж. Ось город. Та звісно, який там Париж чи Берлін. Ці міста не влаштовують росіян з точки зору їхнього глибокого відчуття високої естетики. Наприклад, такого чиста російська естетика, як вона є, так ну ж, слідуючи пункт, і тут у нас вот така і вот почта Росії, Царська область. Саме інтереше, що по ходу діли вона действующая. Она действующая. Боже, це что то чим то. А це що у нас камера, і що є інтернет. Ну, сонце вийшло, не Жить можна. Поруч з Парижем і Берліном, звісно, і поруч не валялось. Ось, оце справжня естетика. Вочевидь, зет-пропагандисти мріють знищити нормальні цивілізовані країни, щоб нарешті Росія, хоч якимось чином, змогла піднятися у рейтингу безпросвітної бідності. Свого створити не можуть, потрібно знищити чуже. Тому вони щодня тонуть у своїх вологих мріях, якби весь світ стояв на колінах і обов'язково, хоч криво, хоч косо, але лепетав російською. Человек, представляющийся премьер-министром, представляющий практически никого и ничто, решивший, что может учить великую Россию. А ведь могло все быть иначе, если бы ваша высокомерная дурочка вышла замуж за нашего Иоанна Васильевича. И было бы у вас все хорошо. И были бы в Лондоне даче русских бояр. І потім тільки спокійно були б ви в православній вірі. Правильно я причина я причина була бува совершенно замічательний. Кстати, гораздо заболі гуманний, чим ваші традиційні методи на розлоки між собою. ваши... Вы с світом роз не могли определиться всю жизнь. Убивали друг друга. Поэтому не волнуйтесь, було б вам з нами хорошо і говорили бы ви на забавному варіанті Но язика. бы ми б з этим смирились. але не Великобританією єдиною плани росіян на найближче майбутнє це, що найменше повернути бази у східній Європі та навчити. Країни Балтії любити російську мову. Усі ці ідеї та думки більше схожі на марення божевільних, але експерти ток-шоу озвучують те, що надиктували в Кремлі. Розділ Європи. Ну нам ну, опять кстати... звращанука. Нам опять наші бази в басочній Європу, Нам да. опять в Берлін возвращатися. Да. Прибалтику знову учить любить русський мову. У нас ще столько роботи впереди. Ну, значить, роботи може бути може в Але коли за три роки так і не вдалося взяти, хоча б Київ, то мрії про країни Балтії, Берлін і Париж виглядають щонайменше комічно. Щоб якось балансувати між грандіозними планами і реальною картиною, зетвоєнкори дають задню і кажуть, що по факту вся Україна не цікавить Кремль. Росії потрібні лише російськомовні регіони. А кто не захочет говорить российской мовы, Тих выселит. Мы знаем, что нам нужно. Нам нужны русскоязычные области Украины, безапелляционно русскоязычные. И нам нужно отсечь Украину от моря, превратить ее в сухопутную региональную державу по статусу даже ниже Румынии. Ты знаешь, ну, серьезный вопрос. Тот же Херсон, например, он не только русскоязычный, правда? Ведь там даже во время референдума, ты помнишь, на двух языках проводился ну, референдум. В бюллетенях два, два языка использовались. Нормально там все по-русски говорят. Вот. Кто не хочет говорить, он... До свидания. Я так считаю. Да, заслужили. За такую классификацию выходит, что дагестанцы, башкиры, татары, та чеченцы тоже... До свидания? Я я, я лічно считаю, що нам я, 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 я лично вважаю, що нам і Україна не нужна в нашому составі, тому що Україна нас тільки розрушить. Народ не встигає перевзуватися за цими Бовдурами. То їм Київ за три дні і парад побіди на хрещатику. То вже і Україна не потрібна. На вулицях Росії люди іншої думки підтримують Путіна і мріють про знищення всіх ворогів. Я что России надо выиграть во всем. А потом и ставить условия перед Трампом, чтобы победила всегда Россия. Я считаю так. А вы думаете, иначе он не услышит требования? А иначе он не услышит. Если мы сейчас прекратим войну, то значит Россия считает проиграла. Надо идти до конца. Я так считаю. А за что вы любите Путина? Благодарно. Что он всех унижает, все боятся нас. А это хорошо, вы считаете. Да. Это очень хорошо. Потому что Путин просто красавчик. Я ему реально бы руку пожал. Он сюда прийдет. А ви считаете, цели свободи были достигнуты? Конечно, мы просто разбомбили цих хохлов. Просто касавчики ми. Не знаю, ні агресивні, які ваші глупи. Їх затравіли, тому що ми ваші мы на ми деле це крути. Миролюбна нація. Нічого не скажеш. Ну а ми на цьому кажемо вам папа. -па. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка. Новин із багнюк.